Коли вже оділися Адам і Єва в кожний покров, взяли на себе смоковничне плаття, то есть покрилися свою наготу, постав вопрос, що робити з ними дальше, ведь вони вже хоч і мали кожу тепер, но вони ведь перед цим моментом взяли заборонений плод, заразилися. І вони заразили природу людську, природу чоловіка. І чоловікова природа стала смертна. Іде совет Святої Тройці. І сказав Господь Бог: вот Адам став як єден із нас, зная добро і зло. І тепер, щоб він не простер свої руки і не взяв плода від дерева жизни, не вкусив, і вби не став жити вічно в злі, як сатана, котрий вже не подвержений покаянню, ми його временно виведемо вон із рая і покладемо його на ісправлення, щоб ішов копати землю, і так собі буде у поті лиця заробляти хліб. А ти, жоно Єво, звучить слово, а ти будеш у болях родити дітей. Тобі напоминання. Бо Діва Марія, коли родила Месію Христа Спасителя, вона родила сама і безболезненно, вона просто родила безгрішного. Всі остальні жони, болезнь женщин при родах – это напоминание о тому гріхові, котрий совершився іще у раю. І вислав Господь Бог із сада Едемського, щоб вони возділували землю, із котрої взятий був, із глини. І згнав Адама, і поставив на востоці у сада Едемського, за приділами царства. А там став херувим ангел з великим мечом, котрий охраняв путь до дерева жизни. Після гріхопадіння Адама і Єви уже ніхто не смів допуститися до дерева жизни. Но от прийшов час, Бог послав Сина Свого, Ісуса Христа, котрий взяв наше тіло, заражене через вину Адама і Єви, і зцілив його, возніс на крест, розп'яв із гріхами нашими і похотьми, І в третій день воскрес, на 40-й день вознісся на небо уже з нашим тілом, но нам лишив то тіло у таїнстві причастя, у чаші Христовій, котра стала тим же деревом жизни з плодами вічного життя, якої втратили Адам і Єва, а ми во Христі його приобріли. Які же ми приймаємо плоди дерева вічного життя? Тепер для нас крест є дерево вічного життя, на котрому маємо плоди, які тіло і кров Христова, що ми маємо все у чаші під видом хліба і вина, що було б удобно такое дарування Божие приймати. І так, во Христі ми восстановили собі то, що втратив Адам у раю, во Христі, в Церкві Христовій, канонічній, православній, єдиній благодатній, ми получили доступ до подлинного тіла і подлинної крові Христової. Увы, і сьогодні сатанінські секти і розколи привели к тому, що сектантство не признає таїнство причастя, считає його лише символом, символи тіла, символи крові, но не сама кров, не само тіло. То єсть вони самі себе отсікли від дерева жизни і, придумавши свої ідеї, увы, медленно угасають, причому активно цитируя Слово Божие. Віруємо, саме благі діти, як і благі християни, суть наслідники Царства Божого. Амінь.